Голодомор в Україні. Говоримо сьогодні, пам'ятаємо завжди. Минають дні, роки, десятиліття. Спливає час і ніби за водою зникають згадки про минуле. Та не минає, не вщухає біль про ту страшну трагедію Голодомору. Відтоді минуло багато років, та дзвін пам'яті лунатиме, допоки ми лишатимося людьми.
Минуле століття пронеслось над Україною трьома голодоморами: 1921-22, 1932-33, 1947 років. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ в 30-х роках, мабуть, не зазнав жоден народ в історії людства. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Ми пережили катастрофу, що могла зупинити життя всього народу. Голодомор приніс не лише страждання і смерть. Він посіяв страх поміж людей. Тільки правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про всіх полеглих здатні звільнити нас від мороку минулого. Голодомор – це сумна і страшна сторінка української історії. Вшануймо пам'ять мільйонів синів і доньок України, мільйонів невинних людей, без жалю винищених Голодомором. Вічна пам'ять загиблим і вічна слава Україні!